В рубриці «Резидент», звісно, сьогодні опять знову без спікера, поговоримо про законопроект про мобілізацію. Для цього покажемо вам декілька таких витягів, декілька слайдів з основними тезами, які зараз ось якраз будуть обговорюватись. Давайте одразу до них. Отже, дивимось на слайд номер один. І е, читаємо, що в законопроекті скасовується строкова служба. Замість неї буде базова військова підготовка, тобто особа віком вісімнадцять-двадцять чотири роки обиратиме, коли їй проходити військовий вишкіл, який триватиме не більше п'яти місяців, не втрачаючи при цьому робоче місце. Це важливо. Для чоловіків це буде обов'язково, для жінок добровільно. А і ще пропонується зменшити призовний вік на два роки з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Переходимо до слайду номер два. Військовослужбовець, який безперервно провів на службі тридцять шість місяців, може демобілізуватися. Добровольці матимуть відстрочку два місяці для розв'язання особистих питань та, власне, підготовки до мобілізації. Засуджені, які звільнені від відбуття покарання з випробуванням, тобто умовно, можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації за бажанням. Про грошову винагороду – це наступний слайд. Отже, законопроектом передбачено мінімум двадцять тисяч гривень без врахування додаткової винагороди. Додаткова винагорода на період воєнного стану закладається від тридцяти до ста тисяч гривень. І про ухилянтів, зрештою, наступний слайд, будь ласка. Якщо впродовж десяти днів після отримання повістки громадянин не з'явився в Т Ц К, суд, суд може тимчасово обмежити виїзд за межі України такій людині, тимчасово обмежити в праві керувати автівкою, накласти арешт на кошти та інші цінності, що, зокрема, зберігаються в банках. Ось таких декілька моментів ми зафіксували, вважаємо це основним, можливо, ви вважаєте основним дещо інше. Але, тим не менш, ми маємо підкреслити, що це законопроект. І за оптимістичним сценарієм, якщо не відбудуться якихось форс-мажорних обставин, цей законопроект може пройти ось там друге читання і бути проголосований в цілому.